Ми виїхали оттуда, ми побули в Німеччині, вернулися сюди, думали, я приїду, я тут щось зроблю, чоловіка відпустять. Ні, я вже майже рік тут і нічого не відбувається.
Ірина Антоненко – переселенка з Херсонської області. Вона, будучи вагітною разом з молодшою дитиною та кішкою, виїхала з тимчасово окупованої Росією території. Загалом у родині четверо дітей, двоє старших виїхало дещо раніше.
Ми виїжджали четверо суток, двісті кілометрів, нас не пропускали, це було дуже важко. Вони просто стояли з автоматами і не пускали нікого ні вправо, ні вліво, нікуди. Але ми виїхали, і все добре.
А як вам вдалося виїхати?
З перевозчиками, перевозчики платили гроші, нас вивезли на нашу територію, це в Запоріжжя. А вже оттуда ми поїхали на Кіровоград, з Кіровограда далі. Ну, там уже було проще, тому що ніхто тобі в спину не дишав.
Пані Ірина разом з дітьми спочатку на деякий час виїхала у Німеччину. Згодом повернулася в Україну, але не у рідну Каховку, а у Коростень. А чому ви приїхали саме в Коростень? У вас тут родичі чи як?
Подруга приїхала до родичів її чоловіка, а я вже приїхала до неї, тому що там, де ми жили в Каховці, вони зайшли в перший день війська, і там нема що робити. А так як я була вагітна, чоловік військовий, то мені було дуже страшно. Було страшно навіть виходити на вулицю. Тому ми виїхали, а сюди тут вона приїхала, сказала, тут більш-менш тихо, і ми вернулися сюди, приїхали, тут живемо.
Чоловік Ірини за професією бухгалтер, але працював не за фахом, виконував вироби з дерева. На початку дві тисячі двадцятого року, приєднавшись до своїх друзів, які на той час воювали на Лугансько-Донецькому напрямку, став військовим. На жаль, через два роки на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну потрапив у полон. Пані Ірина долучається до різних конференцій, мітингів, зустрічей, акцій на підтримку військовополонених. Саме така акція відбулася у Коростені п'ятнадцятого червня.
Він в розвідці був, і на початку війни він потрапив в полон. Російська Федерація його підтвердила вже, але поки на... не відпустили. Тому ми тут, тому ми везде їздимо, везде требуємо, щоб взяли, обмін зробили.
А куди ви їздили ще?
Ми в Київ постійно їздимо, координаційний штаб, офіс омбудсмена, громадські спілки. Ось ми були на тому тижні, це була прес-конференція. Ми постійно їздимо десь. Ми постійно просимо, вимагаємо, просимо обміну, просимо зв'язку, тому що за стільки часу в мене постійний, останній раз я знала за нього, це був квітень того року. Хлопці, які звільнилися, сказали, що він був паралізований частково, але живий і все, більш нічого.
І що з ним після того, як він був паралізований, я більш не знаю. Тому я хочу хоча б зв'язку, хоча б якось, щоб наладили. Я розумію, що Російська Федерація не дає нам обмінів, але зв'язок, треба ж його якось робити.
Під час мирної акції було чути плач маленького хлопчика, який ще жодного разу не відчував тепло свого тата. Можливо, заспокойте дитину також.
Він не заспокоїться, він хоче піти звідси. Йому не подобається стоять, машини гудять, він хоче піти.
Ірина Антоненко волонтерить у Червоному Хресті. Допомагає дітям за напрямком психологічної підтримки. Жінка каже, що хоч і на короткий термін, але це відволікає від негативних думок. Як вам взагалі в Коростені? Нормально все?
Ще не звикли, але потроху ми звикаємо. Людина така істота, що звикає до всього. Тому ми налажуємо бит, скажімо так, потроху. Діти, дитина закінчила школу, буде поступати на військового, хоча такий час, але хоче, він з шостого класу мріяв бути військовим. Старша донька в Німеччині лишилася, менше з нами.
На акцію «Free Azov» у Коростені прийшло більше п'ятдесяти людей.
Я сьогодні тут, тут тому, що півтора года назад у мене пропав син, безвісті пропавший. Луганська область, Червонопопівка, двадцять п'ята бригада. За півтора года ні одної вісточки, ні Росія не підтверджує, ні Україна, ніяких вістей нема. Тому я сьогодні тут. Я хочу, щоб усі полонених вернули, які є в Росії. Рибалко Олександр Олександрович, вісімдесят четвертого года рождения.
Коли він зник?
Він зник двадцять сьомого дванадцятого двадцять другого року. Його обучали на Б М В машину, послали на доучку в Гвардійське, і там за неділю зробили парамедика, і в бой пішов, пішов парамедиком. Перший бой і безслідно. Ну, він сказав: мама, комусь треба захищати Україну. Він не ухилявся. Він був у Польщі і перед війною приїхав і пішов.
Ольга Примаченко прийшла на акцію разом зі своєю мамою та друзями.
Ми тут сьогодні для того, щоб підтримати в загальному всіх тих, хто зник. І також три місяці назад зник мій батько на Донецькому напрямку. Я дуже його чекаю і хочу, щоб він скоріше повернувся.
Олег Сергієнко декілька днів тому був звільнений зі служби за станом здоров'я. Чоловік каже, що тепер буде ділитися військовим досвідом з тими, кому він потрібен. Розкажіть, будь ласка, чому прийшли сьогодні?
Ну, це акція про наших полонених, тому що вже пройшло е, два роки і багато наших хлопців знаходиться в полоні. Якщо ми не будемо нічого не проводити ніяких акцій, замовчувати це, і хлопці просто забудуть. Мета акції – нагадувати всім людям, що багато хлопців не тільки з Азову, а й з других бригад в полоні. Не, не в таких умовах знаходяться, як полонені з рашистів. Ви самі бачите, як вони нормально їдять, сплять, і ще й дзвонять додому, і посилки приймають. Але ж наші полонені взагалі не так. То, то, тобі ж треба нагадувати, бо, бо пройти через це катування просто це тяжко. І тому мета акції, щоб люди не забували, що багато людей, наших пацанів, знаходяться в полоні.
Ну, не тільки пацанів, а ще й дівчат.
І дівчат, да, я вибачаюсь, звісно, да, і дівчат багато.
В місті проходить вже третя акція про нагадування про військовополонених. Я дуже вдячний всім небайдужим, хто прийшов сьогодні, всім, хто підтримує військовополонених. Також я хочу сказати всім дякую, хто не забуває донатити, підтримує нашу армію, тому що зараз дуже важкий час для нашої армії. В майбутньому планується проведення акцій щотижня, але в які дні я точно сказати не можу. Це буде оголошено в Фейсбуці, Інстаграмі або Телеграмі.
Так співпало, що під час акції через центр міста везли загиблого воїна. Усі учасники акції стали на коліно, віддавши шану воїну, який поклав своє життя за волю України.